Добрий вечір. Ви дивитеся підсумковий випуск новин. Сьогодні йтиметься про таке. Скільки хворих на коронавірус виявляють у Каневі?
Звертається з температурою, з лихоманкою, ми всіх провіряємо.
Де в Черкасах надають підтримку вагітним?
Ми надаємо моральну, матеріальну і психологічну допомогу.
Як готують пляжі до літнього відпочинку?
Раніше пляжі були дуже брудними, люди постійно смітили.
До 20 пацієнтів щодня виявляють із позитивним тестом на коронавірус у Каневі. Тоді як у січні та лютому цьогоріч було по дві особи. Таке збільшення хворих фіксують із середини березня, розповіла Суспільному керівниця відділу інфекційного контролю Ганна Маркарян. Від початку пандемії тут відкрили ізолятор, де й проводять тестування. Як усе відбувається, бачила Тетяна Зозуля.
Із температурою та кашлем звернулися до лікаря Марина Габліані з донькою. Дівчинці вимірюють сатурацію та роблять швидкий тест на ковід.
Отак, молодець.
За 10 хвилин тест показує негативний результат.
Негативний, слава Богу, да, ларингіт у нас. Ми перший раз захворіли взагалі за рік навчальний, так що це і так добре.
Аби зробити тест сину, очікує і Вікторія Штефан. Говорить, на ковід ще не хворів, нині турбують нежить і кашель.
З школи просто почав кашляти. Зараз не сильно дозволяють в школу ходити, щоб ніхто більше не захворів. То вирішили піти провіритися.
В ізоляторі наявні швидкі тести, тому за 10 хвилин лікарі дізнаються результати, розповідає сімейна лікарка Валентина Погребна.
Всі, хто звертається з температурою, з лихоманкою, ми всіх провіряємо на ковід, так як збільшилася кількість випадків на ковід. У нас більше до 70 тестувань, в залежності, скільки було на прийомі людей.
Нині найчастіше виявляють легкі форми перебігу хвороби, говорить керівниця відділу інфекційного контролю в медзакладі Ганна Маркарян.
Більшість випадків з ковід-позитивними – це ті пацієнти, які мають або лише одну вакцинацію, або взагалі не вакциновані. Це загальні скарги, там температура, кашель, слабкість загальна, там, можливо, хтось жаліється ще на біль в горлі чи нежить. Тобто не було таких там, з ознаками задишки, з низькою сатурацією.
Зі слів Ганни Маркарян, аби нині убезпечити себе, не варто забувати про вакцинацію та уникати скупчень людей. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Черкащина отримає 10 систем внутрішньокісткового судинного доступу, розповіла Суспільному керівниця обласного управління охорони здоров'я Антоніна Оманець. Вони стануть у нагоді для важких пацієнтів, яким не можна вводити ліки через вени. З її слів, такі системи використовують у провідних країнах світу. Україна їх закупила вперше.
Передамо в такі більш потужні наші зараз основні заклади, які приймають, можливо, навіть людей, які постраждали від збройної агресії російської. Це дасть нам можливість приблизитися до найкращих, мабуть, світових практик вже в якості надання медичної допомоги і полегшить задачі для нашого медичного персоналу.
Утричі більше вагітних від початку повномасштабної війни звертається в лайф-центр «Захисти життя», що в Черкасах, розповіла його керівниця Роксана Валенчук. За її словами, основна причина – скрутне матеріальне становище жінок, яку допомогу надають вагітним та хто її може отримати, дізнавалась Ольга Мацканіч.
П'ятимісячна Аміна вже дуже активна, каже її мама Ольга Левко. Любить яскраві іграшки та плаче, коли одягають на вулицю.
Хоче сідати, все бачити. Постійно розмовляю, і вона мене там наче як слухає, наче розуміє.
Ще рік тому, говорить Ольга, коли дізналася, що вагітна, навіть не знала, чи буде народжувати.
Чоловік, з яким я була в відносинах на протязі 1,5 року, неодноразово мене бив. Навіть був і поламаний ніс. Він мене вдарив в руку, зламаючи руку, а я навіть думала, а якби це була не рука, а якби це був би живіт.
Це стало останньою краплею, щоб розірвати стосунки, каже Ольга. Та що робити далі, не знала.
Я залишилась без роботи, без грошей, вагітна, з дитиною.
Допомогли їй, каже, у Черкаському лайф-центрі «Захисти життя». Там надали одяг, речі та психологічну підтримку.
Я пам'ятаю, вона дала мені маленькі ніжки, коли дитина в 8 тижнів, як вони виглядають. Я подивилася на ці ніжки і зразу згадала, що в мене ж там такі ж самі ніжки. І б'ється серце, яке ні в чому не винно.
Ось такі ніжки дарують кожному, хто звертається за допомогою до лайф-центру, каже його керівниця Роксана Валенчук. А ще забезпечують і маму, і дитину усім необхідним.
Тут речі, які ми видаємо вагітним, роздаємо по мірі їхньої необхідності. Ми надаємо моральну, матеріальну і психологічну допомогу. Матеріальна допомога – це допомога на десятки тисяч гривень від бодіка, шапочки, закінчуючи габаритом, це возики, ліжечка, підгузки, гігієна, ну все, що жінка називає, ми їй все це шукаємо.
Якщо у жінки немає партнера, який би її підтримував, лайф-центр може допомагати протягом 3 років, каже пані Роксана.
Максимальна опіка – це вся вагітність і до 2 років життя, коли жінка може віддати дитину в садочок, може пройти якісь курси і вийти на роботу і підтримувати себе, навіть якщо вона самотня мама.
Від початку повномасштабного вторгнення до них почали звертатися утричі більше жінок, говорить Роксана Валенчук.
Якщо в місяць до нас було десь 4-5 звернення від вагітних жінок, які опинилися в кризових життєвих обставинах і постали перед дилемою аборту, то під час війни в перший місяць, з першого місяця починаючи півроку стабільно, десь було біля 10-15 звернень щомісяця.
Ольга Мацканіч, Федір Коцапа, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
У Черкасах демонтували пам'ятник у формі зірки. Монумент розташований у сквері імені сержанта Смірнова в мікрорайоні Митниця. Нагадаю, торік містяни зареєстрували петицію з проханням прибрати цей пам'ятник. Топонімічна комісія та депутати міської ради підтримали це звернення. Куди подінуть зірку та як до цього ставляться містяни, дізнавалась Дар'я Шевченко.
Заввишки 12 метрів та вагою 10 тонн. Ось цей монумент у формі зірки сьогодні прибирають із скверу імені сержанта Смірнова. Зварювальник Віктор розповідає, цей пам'ятник найбільший, який їм довелося зносити.
Понизу зріжемо і зріжемо посередині. Все, повалили, забрали, а там будемо вдома розрізати.
Спочатку конструкцію закріплюють, опісля підрізають основу. Через півгодини підготовчих робіт зірку вантажать на авто. Подивитись на демонтаж прийшли й містяни. Черкащанин Григорій Коцупера цей процес схвалює. Каже, таким пережиткам минулого не місце в обласному центрі.
Тут є що достойне поставити. У нас вистачає чого хорошого.
Іван Перов живе в сусідньому будинку. Розповідає, разом з колегами у 80-х роках встановлювали цей знак на площі, та нині цінності в ньому не бачить.
Це може бути історія, та, що її сняли рашистам на пам'ять. Хлопцям поставлять хороший пам'ятник. Що ця зірка давала? Аж нічого.
Є й ті, хто цю ідею не підтримує. Серед них черкасець Борис.
Я пропонував тризуб вмісто звізди поставити, було б чисто наше українське. Але це робити треба.
На думку історика Сергія Шамари, цю конструкцію треба було знести ще у 2014 році, адже її символізм підлягає декомунізації.
Монумент спочатку цей знаходився на перетині вулиці теперішній Припортової і бульвара Шевченка. Символізував, скоріш за все, чергову річницю, значить, перемоги. Проглядається георгіївська стрічка стилізована в три полоси. Її було перенесено декілька років тому в місті Черкаси, коли демонтований був той пам'ятник.
І поставлений тут як сквер сержанта Смірнова, щоб його означати. Але наразі він того тематичного навантаження не несе.
Петицію з проханням демонтувати пам'ятник у формі зірки зареєстрував торік черкащанин Микола Макуха. В ній просив здати споруду на брухт, а отримані кошти віддати на потреби військових. Цьогоріч 6 січня топонімічна комісія ухвалила рішення щодо її знесення. А 14 лютого на сесії міськради депутати теж проголосували «за», доручивши прибрати її комунальному підприємству «Челуаш». Головний інженер установи Олександр Гуленко пояснює, що робитимуть із металевою конструкцією.
Далі вона буде у нас на зберіганні і будемо чекати подальшого рішення, що з нею робити. Міська влада буде приймати це рішення.
Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
6 пляжів цьогоріч працюватимуть у Черкасах з відкриттям сезону відпочинку на воді, розповів начальник берегової зони Володимир Сухомудренко. Нині працівники комунального підприємства «Благоустрій» проводять часткову заміну та реконструкцію старого обладнання на нове й працюють над розширенням зон відпочинку. Коли стартує пляжний сезон, дізнавалась наша Вікторія Хамаза.
Із самого рання на черкаських пляжах кипить робота. Пані Любов сьогодні працює у парі з чоловіком.
Я сьогодні командую. Так, сьогодні.
У планах подружжя комунальників сьогодні очистка прибережної зони.
Прибираємо, підмітаємо, вбираємо листя, гілки, на березі вигрібаємо очерет.
І це далеко не весь спектр робіт, які комунальники щодня реалізують на береговій смузі, каже майстер дільниці пляжів Тимур Баштаєв.
Переобладнання перил, покраска, покриття, різні душі, пісок, просівання – все це робиться, в принципі, на кожному пляжі.
Загалом черкаські комунальники готують до нового сезону 6 місцевих пляжів, каже начальник берегової зони Володимир Сухомудренко. Те, що черкаські пляжі змінилися, констатує і черкащанка Анастасія.
Отут у нас був випускний, ми святкували свій, і коли був захід сонця, ми всім класом виходили сюди, ще сукні були надягнені, було дуже класно.
Та зараз, говорить, тут значно краще. Студентка повертається у рідне місто щотижня і щоразу йде з друзями на прогулянку пляжами.
Все фактично змінилось, тому що раніше пляжі були дуже брудними, люди постійно смітили, навіть не було сміттєвих баків для того, щоб можна було викинути сміття. Взагалі не було облаштовано ось цих будиночків. Це зони якісь для фотосесії, дуже класні для відпочинку.
На Соснівському пляжі цьогоріч планують ще й розширити зону відпочинку, додає майстер дільниці пляжів Тимур Баштаєв. Всі роботи проводять з урахуванням потреб як звичайних відпочивальників, так і людей з інвалідністю.
У нас і роздягальня буде для людей з інвалідністю, і також у наші всі Підмостки для, ну, як тротуари наші по піску, також за нормами, що там проїжджають інвалідні візки, і буде у них окремий також під'їзд до води.
А от коли для черкащан стартує пляжний сезон, вирішуватимуть вже не комунальники, розповідає начальник берегової зони.
Перед початком кожного пляжного сезону ми проходимо загальну міську комісію, в яку включені всі люди і організації, які причетні взагалі до існування комунальних і громадських закладів.
Головні критерії, за якими спеціальна комісія дає дозвіл на старт сезону – це санітарні умови, облаштування безпечної інфраструктури та температура води не нижче 20 градусів, кажуть комунальники. Втім, у своїй роботі керуються ще й побажаннями містян.
Вислуховуємо людей, їх думку, прислуховуємося до цього, тому що <laughs> ну, насамперед їм тут відпочивати.
Вікторія Хамаза, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
Вокальні, фортепіанні, хорові, перекладені для бандури твори у виконанні як юних, так і професійних колективів почули глядачі під час музичного перформансу у музичній школі Черкас. Як розповіла її директорка Юлія Темченко, захід присвятили 181-й річниці з дня народження українського композитора Миколи Лисенка, аби показати багатогранність його творчості. Маловідомі факти про життя чоловіка розповідали від першої особи завдяки перевтіленню поета Олексія Юріна.
За основу взяв оцей от розкішний фрачний костюм, ось підготувався. Ну і готувався сам, шукав цікаві якісь для мене подробиці з його біографії, щоб це було цікаво слухати, щоб це була не якась суха інформація, просто життєвий творчий шлях, а щоб це була якась така родзинка.
Вже 20 років, як наша школа носить ім'я теж цього композитора, тому цей захід для нас особливий, і ми маємо надію, що він запам'ятається надовго. Музика Лисенка, вона це дорослий репертуар, представлено 5 номерів саме дитячого виконавського. А інші номери – це вже завершуючи на фінал нашого заходу, це колектив «Росава» і Черкаська обласна капела бандуристів.
Я завжди інтересувалася українськими композиторами і письменниками, то дуже цікаво такі заклади.
На цьому завершуємо. До зустрічі завтра.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.